На відкритий чемпіонат Сумської області з боксу з'їхалися юні боксери від 8 до 15 років. Це чотири вікові групи. Ці юнаки та дівчата до Сум на чемпіонат прибули з Шостки, Глухова, Путивля, Ромен, Лебедина, Охтирки та Тростянця. Були на змаганнях і команди з Чернігівської та Харківської областей.
Хотілося б краще, але добре. Було тяжко, але підготувалися. Ну, почали тренуватися з травня.
Щойно полишив ринг лебединець Матвій Лазненко. Цим різновидом спорту хлопець займається четвертий рік. Він каже, щоб досягти успіху, треба багато тренуватися.
На своїх друзях по боксу та й на боксерському мішку. Трудитися, трудитися і становитися лучшим боксером.
Поліна Дударенко почала займатися боксом півроку тому. Дівчина у своїй віковій категорії виборола перемогу.
Почала займатися, тому що мій брат займається боксом, і мені став цікавий цей вид спорту. Я тренуюся з чоловіками, з хлопцями. Я спокійно якось себе поставила, я не переживала. От, ну, я змогла перемогти, була дуже рада.
Поліна займається боксом у дитячо-юнацькій школі «Спартак». Її та брата тренує Григорій Левченко. Влітку Валентин Дударенко став кращим боксером України 2022 року.
Раніше було незвично, тому що воно дівчинка, якось воно страшно. А зараз вже звик, підготував її, вона вже стала сміливіше. Є на кого дивитися, в спортзалі багато чемпіонів. Тренується, бачить, щось повторює, щось не виходить, напрацьовує над цим.
Єдина тренерка на цьому чемпіонаті Світлана Тарусова. Вона готує майбутніх боксерів на авангарді.
Я і рефері, і суддя, і тренер. Зараз буде три моїх подопічних виступати, і ще чотири хлопця вийшли в фінали. Все добре. Я отримую від цього задоволення. Діти також з задоволенням ходять. Вони просто заморились сидіти вдома. Для них дуже багато новачків.
За 2 дні змагань на ринг виходили майже 150 спортсменів. За словами головного судді змагань Григорія Левченка, щоб юні боксери набиралися досвіду, їм потрібні такі чемпіонати.
Проглядаємо ми команду, ми зараз 2007, 2008 і 9, 10, ці дві вікові групи ми відбираємо для чемпіонату України. Потенціал ми тоді побачимо, коли у нас будуть кошти під цей потенціал. Ось ви бачите цей потенціал. Діти до останньої секунди стоять на ногах і працюють. Гроші під їх вкладаємо, возимо на збори, на турніри, на відбіркові змагання.
Боксом в області займаються майже 500 спортсменів-вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.